Доброго дня, друзі хороші! Доброго дня, друзі мої! В ясний день цей і погожий шлю вам вітання свої. Дітки, зараз я вам прочитаю загадку, а ви спробуйте відгадати, про що ми з вами сьогодні будемо розмовляти. В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю, лапкою миюся щодня, я пухнасте, вірно, кошеня. Любі мої, пропоную вам послухати цікаву розповідь про котика Мурчика.
Жив собі маленький котик на ім'я Мурчик. Він був дуже люб'язний і дружелюбний. Мурчик мав пухнасту шерстку та великі блискучі очі, які завжди були повні цікавості до світу. Він був дуже вмілим мисливцем, ловив метеликів, бігав за мишами та навіть стрибав на дерева, щоб підглядати за пташками. Кожен день Мурчик прокидався рано і дуже любив гратися з м'ячиком.
А особливо наш Мурчик полюбляє гратися різнокольоровими клубочками. Але, на жаль, він їх всі розгубив. Давайте ми з вами йому допоможемо, намалюємо йому нові клубочки, і він з ними буде гратися. Так, в мене є олівці. В мене клубочки будуть один, возьму зелений та червоний. Ви можете взяти кольори, які подобаються вам. Так, малювати ми з вами будемо круговими рухами. Так, ми з вами ставимо крапочку, щоб нам було зручніше. І від цієї крапочки починаємо малювати кружечки. І з кожним разом все більше, більше і більше. Ось такий клубочок в мене вийшов. Тепер візьмемо зелений. Ставимо крапочку і намалюємо. Я намалюю маленький клубочок. Ось такий в мене буде. Так, і ще візьму червоний, намалюю поруч іще клубочок. Малюємо, малюємо. Ви малюєте такого кольору, який подобається вам. Ось такий в мене. І ще один поруч намалюємо. Ось так, ось так, ось так.
Ось такий клубочок у мене вийшов. Возьмемо ще зелений і намалюємо поруч іще один клубочок. Ось такі клубочки вийшли в мене, а ви мені потім пришліть роботи, я подивлюсь, які клубочки у вас вийшли, якого вони кольору. Так, тепер давайте з вами порахуємо, скільки в мене червоних кружей, клубочків, вибачте, і скільки зелених. Почнемо з червоних. Один, два, три. Три червоних клубочки в мене вийшло, а тепер зелені. Один, два. Два зелених клубочки. Дуже добре. А давайте порахуємо, скільки всього в нас з вами вийшло клубочків. Один, два, три, чотири, п'ять. Дуже добре. Цілих п'ять клубочків буде в нашому, у нашого котика. А тепер скажіть мені, скільки більше клубо-, яких клубочків у нас з вами більше? Червоних чи зелених? Так, дітки, червоних в нас більше, бо червоних ми вже з вами порахували в нас три, вірно, а зелених два. Дуже добре. Подивіться на нашого Мурчика. Він дуже задоволений, що в нього тепер буде так багато клубочків. Ми своє завдання виконали. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!